Усім привіт! Вас вітає Печерська рада лідерів. Мене звати Марія, я інтерв'юерка рубрики «Колишні перлики». Сьогодні з нами Анастасія Жиц, президент PERL 2017-2018 років. Працьовита, енергійна та ініціативна дівчина. Будемо розпочинати. Перше моє питання – це як ви потрапили до самоврядування?
Мій прихід до самоврядування, насправді, це було щось взагалі непередбачуване, неочікуване. Як зараз пам'ятаю, це був якийсь кінець 9 класу, і треба було просто піти на якийсь захід, прийшов лист на школу, що треба відрядити когось. І я така думаю, ну ладно, окей, я піду, тому що там щось в мене виходило, але в мене був великий страх туди йти. В мене взагалі був страх іти в нове коло, оточення, я не знаю, що там. І я коли прийшла на цей захід, я побачила ініціативних людей, дуже крутих людей, відкритих. Вони просто спілкувалися з один одним, вони були привітні, вони одразу, коли бачили нових людей, вони такі: прикольно, ти звідки, що ти робиш? Ну, тобто одразу почалася якась така комунікація, настільки було круто, що в мене тоді якраз виникла перша думка: я хочу в лідерство. І щоб потрапити у лідерство, це наступний крок бути президентом школи. Я буквально там за місяць до виборів приходжу до свого, ну, до нашої тоді пані Наталі, вона була займала ту посаду, обіймала ту посаду, яка там якраз займалася цим всім. Я кажу: пані Наталі, я кажу, я хочу. Вона каже, нарешті ти до цього досягла, ти до цього прийшла, звісно, класно, давай, я тебе підтримую, я тобі допоможу, я розповім, як це працює. І вона взагалі в нашій школі була тією, хто дуже опікувався і дуже турбувалася про дітей. І коли вона бачила потенціал, вона взагалі підтримувала всі оці організаційні історії. Я тоді виграла, стала президентом школи і одразу там вже пішла до лідерства, знайомитися з новими. В той час, коли я прийшла, було багато попередніх поколінь ще, які там вже роками, і це насправді був дуже прикольний досвід.
А як ви вирішили стати президентом PERL? Чому?
По-перше, дуже пощастило з тим, що куратори PERL – це саме Даніл Сергійович та Наталія Олександрівна, це просто люди, яким не байдуже на дітей, яких вони завжди підтримують, вони завжди будуть поруч, вони переживають і хочуть, щоб все вдалося. От, і я пам'ятаю, що я така закінчую, ну, вже закінчується 10 клас, 11 клас, ЗНО, іспити, вступ, всі справи. І я така сиджу, кажу, а мені настільки тут подобається, мені настільки це в кайф ця атмосфера, я настільки можу реалізувати свій потенціал, що я хочу цього. Мені Даніл Сергійович каже, ти впевнена, в тебе, ну, типу, 11 клас, екзамен, ти ж заб'єш. Я кажу, ні, я не заб'ю. Каже, ну ти крейзі, але давай, окей, нехай Пробуй. Була я, ще одна дівчинка, вона якраз в 10 клас переходила, і ще один хлопчик, Кирило Кіт, Кот, який також зі мною був разом, і виходить, що я тоді перемогла в цих виборах. Ну, перша емоція була вау, круто, але з іншого, в принципі, глобально в мене нічого не змінилося в підході, тому що, да, я там президент району, да, я там щось це, але в мене ставлення залишалося таким самим, там я член цього всього ком'юніті, ми разом будемо все робити. І в нас так, в принципі, і вийшло, що навіть з тими кандидатами, які були, ми разом розпетлювали, працювали, ще щось, залучали новеньких, тому що у нас взагалі була мета залучити максимально новеньких, які довше там просидять і зможуть це все передавати, тому що також важко, коли, наприклад, на весь рік приходять тільки нові, ніхто не залишається із стареньких. Ну, тобто ми теж про це думали. Ну, в результаті, я пам'ятаю, я закінчила 11 клас вже, іспити склала, вступила. PERL я питаю там Даніла Сергійовича, кажу, ну що? Він каже, та я взагалі не знаю, як тебе то вдалося, але типу ти взагалі там божевільна. Кажу, ну, вийшло. Тому я хочу сказати, якщо вам кажуть на 11 клас не балотуватися, балотуйтеся.
А що у вас виявилось найскладнішим на посту?
Мабуть, це моментами спілкування, комунікація. Але комунікація не всередині між собою, а комунікація з дорослими. Тому що перший момент, що не всі дорослі реально хочуть цим займатися. От, не всі дорослі в якихось структурах можуть це підтримувати, тому що, Боже, що ви там робите, ми же там треба навчання, освіта, оцінки, все-все. І деякі дорослі, тобто такі, або нічого не робили, щоб підтримати, допомогти, коли ти приходиш з певною проблемою, питанням, або іноді тобі забороняли щось робити. Або в тебе настільки горіли очі, в тебе, в твоєї команди, з твоїми там однодумцями, що ти хочеш щось зробити, немає ресурсів, не можемо, ні. Ну, просто з одного боку, так, я розумію, що дорослим там все впирається в них, ну, багато завдань, багато якоїсь роботи, паперової, ще щось. От, деякі вони такої старої закалки, що треба все, ну, типу, школярі мають тільки вчитися. Ці всі аля там лідерство, може, да, ну, воно все зайве, воно не потрібне, типу, що воно вам дасть, а насправді лідерство дає набагато більше, ніж може щось інше.
Зайве.
Звісно, школа важлива, ну, там оцінки, ще, ще, але в мене є багато питань до нашої системи, от, але зараз не про них. Але просто я вважаю, що треба підтримувати, тому що ти, коли побуваєш в лідерстві, ти вчишся таким класним просто моментом, по-перше, project management, ти вчишся спілкуватися, ти вчишся вирішувати. Я коли прийшла в універ після лідерства, я прийшла з думкою, все, я не буду ніде брати там участь, нічого, я хочу спокійного життя, Вчитися, чимось займатися, працювати. Я скажу, що я навіть старостою не буду, але потім я бачу якийсь кіпіш, я бачу, що десь щось не виходить, я думаю, так, ладно, окей, я знаю, як це працює, тому я кажу, я знаю, як це працює, я можу цим зайнятися. В результаті так і сталося. Ти бачиш, що деякі люди тільки вчаться цим моментом, вони купують курси, вони вчать, ну, шукають якихось лекторів, ще щось, а ти приходиш після лідерства, і ти вже маєш цей багаж знань. Ти вмієш спілкуватися, ти вмієш знаходити те, що тобі потрібно, організовувати. Це супер важливо, і це супер важливо навіть в роботі. В роботі, ну, тобто, я там, коли пересікаюся з певними проектами, я сиджу на зустрічі, я бачу, так, це теж лідер, там на 10 років старший, ага, це теж, а це мій район, а це не мій район. Ну, в принципі, воно і так. І, ну, ми там, може, щомісяця, кожні 3 місяці я з кимось так із лідерів перетинаюся.
От теж продовжуючи цю тему, як посприяв PERL на ваше подальше життя?
Насправді, там, де я зараз працюю, взагалі всій сфері, це все лідерство. Тому що лідерство – це ком'юніті на все життя. І для нас дуже багато всього робили випускники, тому що їм було це цікаво, їм хотілося передавати досвід, їм було цікаво проводити з нами час і щось робити для нас. Ну, тобто, я пам'ятаю, що коли ще я була у самоврядуванні, нам проводили там гру від А до Я. В чому була її сенс, що в тебе є завдання, тобі треба зробити івент, придумати, що це за івент, сходити там, взяти спонсор, щоб дав тобі гроші, запросити зірку, ще, і ти там мав це все переговорити, щоб тобі написали контракт. Цю гру організовували наші випускники. От, потім, коли я випустилася, я разом з випускниками організовувала цю гру, ми теж робили. От, а потім ми організовували зустріч випускників за там багато років, чи за всі роки, я не пам'ятаю, чи за якийсь проміжок. І ми так розспілкувалися з випускниками, вони помітили, що я можу, як я можу, як працюю, і кажуть, я запрошую тебе на роботу. Тобто моя перша робота взагалі, там я займаюся медіа, комунікаціями і все-все, почалося з того, що мене запросили в СММ-агентство вести соцмережі.
Угу. Справді хороший приклад. А який захід за час вашої каденції ви вважаєте найуспішнішим?
Та нас, в принципі, всі заходи, якщо так роздумувати, є успішними, тому що як-не-як, чи вони дають емоції, чи вони дають досвід, чи вони дають якесь розуміння, але, мабуть, тим заходом, яким я пишаюся найбільше, умовно, це музична вікторина від А до Я, тому що ми почали її робити якраз під час нашого часу, коли ми були лідерами, наскільки я знаю, вона продовжувалася ще після того, як всі випускники, які її організовували, типу, вже пішли. Ну, це реально прикольна історія. Мені ще подобалася дуже сильно концепція містера і міс, яка проводилася на рівні району. Ну, тобто ми також її організовували, робили. Це взагалі прекрасна історія.
Хто був вашим прикладом для наслідування, можливо, для наслідування, <laughs> можливо, надихав?
Саме з ком'юніті лідерів чи
Так, в самоврядуванні, в лідерстві.
У мене, я чесно кажу, у мене не було наслідування, з яким би я хотіла повторити там свій шлях в лідерстві, який був. Я хотіла його зробити таким, яким я його бачу. Мабуть, це якась версія мене все ж таки, тому що там повторювати за кимось, ну, це по більшої суті плагіат чи дати щось не своє. А коли ти робиш так, як ти бачиш, як ти бажаєш, і ти приносиш якусь частинку себе і свого бачення, це все ж таки, ну, можливо, для мене і важливіше було.
А яких навичок ви набули у самоврядуванні, у лідерстві?
Перше, найважливіше – це комунікація, спілкуватися. По-перше, ви спілкуєтеся всередині між собою, ви вчитеся знаходити компроміс, тому що ви там всі лідери, ви всі хочете, щоб вас почули, ви всі хочете, щоб зробили таку картинку якусь, яку саме ви бачите, і так, типу, кожна людина. Ви домовляєтеся, знаходите компроміс і реалізовуєте щось дуже круте. Типу, це дуже важливий аспект. Другий момент – комунікація з дорослими. Коли ти дитина 16 років, перед тобою хтось там набагато старший, тобі треба запевнити, чому ти це хочеш, чому це важливо, і що це не просто якась рожева мрія, а що, ну, це важливо для вас. Навіть якщо це, умовно кажучи, рожева мрія, діти хочуть, підлітки хочуть реалізовуватися, вони хочуть робити. І тут дуже важливо дати їм цю можливість і зробити так, щоб їх оцей потенціал і вогник не згас. Тому що якщо воно згасне і не буде оцього якогось підтримки, воно потім просто все сходить на нівець.
Яка була ваша ціль у лідерстві і чи ви її досягли?
Ну, у мене було кілька цілей, чому я там, в принципі, пішла на президенти району. Я ж до приходу взагалі в лідерство, я дуже боялася виходити за межі, заходити в якесь нове ком'юніті, коло спілкування.
За межі комфорту.
Да, мені було дуже страшно, ну, як там буду спілкуватися. Перший момент – це якраз виходити за межі. Я навіть в шкільному альбомі там ми писали цитату, і від мене була цитата: якщо не знаєш, куди вийти, вийди за межі комфорту. От, це перший момент. Другий момент, мені хотілося подивитися, наскільки я спроможна, наскільки я можу реалізувати свій потенціал. Мені було дуже страшно спочатку, а потім, коли я вже була, ну, коли я ще балотувалася в президенти школи, мені було дуже страшно. Коли я балотувалася в президенти району, мені взагалі не було страшно. Я навіть потім спілкувалася з Наталією Олександрівною, я кажу, так вийшло, ну, що 3 кандидати, я, да, і мене обрали. І там був, ну, такий десь чи 5 голосів більше, чи щось таке, не пам'ятаю. Я кажу, чому так? Ну, от ваша думка, чому? Вона каже, ти коли стояла і казала свою промову, ти випромінювала впевненість. Ти знала, про що ти говориш, ти була спокійна, ти була впевнена в собі і в своїх діях. Я тоді в мене класно, наскільки за рік всього помінялося.
Я така, да, це класно, це круто, і ти виходить, коли після цього вже в проекції життя, там десь на рівні студентів, роботи, ти не боїшся прийти сказати якусь ідею. Ти не боїшся прийти сказати, що це не окей, я вважаю, що можна зробити ось так. Це взагалі прекрасний навик.
І от згадайте себе, от коли ви балотувалися на президента школи, яку б ви пораду собі дали на початку цього шляху?
Не боятися, не сумніватися і рухатися далі, реалізовувати всі ці ідеї і бажання, які тоді є.
І ми знаємо, що у вас є прізвисько таке «Бджола». Розкажіть, будь ласка, історію, як воно з'явилося?
Боже, це Даніл Сергійович прекрасний. Насправді, у мене з бджолою пов'язано багато історій. Я ще коли в школі щось ходила на танці, у мене був якийсь такий елемент одягу для тренування в полосочку, притому не жовто-чорна, а якась просто чорно-біла, мені бджілка, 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 бджілка. Це мені було років 7, про це все забулося, і цю історію ніхто не знав. А в мене прізвище Жиц, і тут мій перший місяць в лідерстві, щось там вже чи то жовтень, листопад, і ми сиділи на зборах, а я щось тоді чи прес-центром займалася, чи я когось підстраховувала, я вела. І я щось кажу, а Данил Сергійович такий: "Вжик, да не жужжи ти вже". Я така: "Що ти, бджола, жужжиш, досить, все". З того моменту я до нього потім підходжу, кажу: "Чому вжик?" Каже: "Да в мене давно я вже придумав тобі нік Вжик, типу бджола, але я її не озвучував, не було моменту. А сьогодні прямо ідеальний". Це прикріпилося. Всі мене почали вжик, бджола, бджола. Я навіть там дивлюся в телефоні, в GetContact, я реально усіх там з емоджі бджолою, ще щось, ще щось. Проходить час, я вже випускаюся з лідерства. До речі, бджола навіть стала моїм першим татуюванням. Я 16 років знала, що я собі зроблю бджолу, тому що, ну, це щось прям про мене, тому я дуже вдячна Данілу Сергійовичу, що він тоді це озвучив, закріпив, підмітив. Ну, він взагалі дуже класний в цьому моменті, що він бачить, ну, і Наталія Олександрівна, вони бачать особистість в кожному. Вони бачать, хто в чому може розвиватися і ще щось. От, і в мене досі на роботі вже скільки, 6 років минуло, 8, боже мій. 8 років на роботі мене досі бджола, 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 що там бджола. От. І, до речі, ще Даніла Сергійовича, Наталії Олександрівни, про те, що вони в кожному бачать особистість, я якраз цього літа була на випуску. А я, мабуть, як я випустилася, я не ходила на випуски, може, на один, не пам'ятаю точно. І я просто бачила, наскільки вони там дивляться, сиджу я, Наталія Олександрівна, вона так, а оця дівчинка робить оце, а оцей хлопчик, ну він, звісно, ну от тут він просто прекрасний. І вони дуже індивідуально до кожного підходять. Це їх частинка життя, і для них також дуже важко там відпускати нові випуски, але вони дуже раді тим, хто приходять знову.
Тепер перейдемо до вашого життя зараз більше. Для початку, де ви навчалися?
Печерський район, зараз вже ліцей номер 117 імені Лесі Українки, тоді він був ще гімназією. От, але навчалася я, жила я в Солом'янському районі, тому це була, до речі, наша фішка якогось нашого року, що в нас люди були, ну, всі з Pechersk, да, навчаються, але люди були Солом'янський район, Голосіївський, з Донецької області, взагалі з Київської області, тобто у нас був такий мікс, ну, це було класно.
А університет?
А університет Києво-Могилянська академія.
Чи брали ви участь у студентському самоврядуванні?
Брала, я вже казала про те, що я думала, що я не буду тут брати взагалі участь, що мені це не цікаво, я хочу спокійне життя, але воно не виходить, тому що насправді, якщо ти лідер, в тебе є оця частинка якась, яка з тобою все життя, і її дуже важливо підживлювати, ти не можеш дати їй просто заснути чи зникнути, вона не зникає. Ти тільки бачиш якусь можливість, ти хочеш, ти гориш цим, і це тобі дає потім сили і ресурси. Тобто з цього я була старостою групи, я брала участь у всіх оцих початкових концертах, коли ви тільки приходите, плюс концертах до Дня факультету, ще щось було.
І розкажіть трошки більше, чим ви зараз займаєтесь.
А зараз я займаюся комунікацією медіа, це все соцмережі, тому інше. Тобто, якщо я починала саме як SMM-спеціаліст в 2019 році, тобто це повний пакет послуг, саме Інстаграм, Фейсбук, щось таке, то зараз вже це мої повноваження розширилися, я саме як спеціаліст комунікації та медіа, тобто це медійний супровід, комунікаційний супровід, тексти, відео, фото, тобто загальна ось така концепція.
Які навички, отримані у самоврядуванні, ви вже от зрозуміли, що використовуєте, можливо, в вашій роботі чи просто у вашому житті?
Звісно, я знов повторюся, комунікація, спілкування з людьми, тому що робота, тою, якою я займаюся, вона потребує дуже багато навичок саме спілкуватися, говорити, знаходити, пошук інформації, ще щось. Ну, і це насправді багато ресурсу займає, тому що коли ти багато спілкуєшся з людьми, це не тільки в цій сфері, ти можеш відчувати виснаження. Тобто тут дуже ще важливо взагалі в будь-якій роботі дорослі, ну, людям, які <laughs> працюють, дуже важливо саме фіксити себе і розуміти, що працювати на 200% більше, ніж ти можеш, не потрібно, тому що ти дуже сильно вигораєш. Тут важливо балансувати. Тобто, наприклад, якщо в лідерстві на якійсь енергії ще щось, я робила все, навчання, школа, заходи, ще, ще, ще щось, то зараз я навпаки вчуся не робити все одразу, а балансувати для того, щоб не вигоріти. Тому що в такому темпі ти зможеш прожити просто якийсь певний період, А потім вигорання доходить до такої межі, що ти маєш міняти сферу, щоб з неї вийти. Тому це супер важливо навіть починати вже зараз балансувати особисте життя, школа, лідерство, якісь курси, ще щось.
А які навички ви б хотіли покращити?
Відпочивати більше. <laughs> От балансувати все ж таки, тому що навичок концентруватися і фокусуватися на тому, що відбувається зараз. Бо іноді буває таке, що в тебе просто задач, завдань, безліч, і ти починаєш всі одразу робити, і ти такий в моменті стоп. Ти починаєш сортувати, які задачі мені треба зробити зараз, які я можу залишити на завтра, які я можу залишити там на пізніше. Тобто ти виставляєш пріоритетність. Балансування, оце дуже важко, але це супер важливо.
Ви б хотіли допомагати розвивати самоврядування зараз? Можливо, ви вже щось у цьому напрямку робите?
Я була би дуже рада допомагати там розвивати самоврядування. Я навіть говорила про те, що якщо потрібна якась допомога, випускники завжди є, контакти завжди є, ми їх ні від кого не приховуємо, хоча я так точно. От, якщо потрібні якісь там просто спілкування, поговорити, от у нас проблема, можливо, як ви це вирішували, або допомогти провести якийсь курс, або допомогти там організувати якусь зустріч, це взагалі без проблем. Але розвиток самоврядування, тут є пару нюансів. Перший нюанс – це саме бажання лідерів, щоб воно розвивалося, щоб вони цього хотіли, тому що давайте будемо відвертими, є певні моменти, коли там чи то від того, що втомлені, чи від того, що багато якихось шкільних заходів. Буває таке, що вони цього не хочуть. Тут от важливо, щоб все починалося з бажання самих лідерів. Якщо буде це бажання, випускники взагалі без проблем завжди будуть. Тим паче ми між собою спілкуємося різних років. Ми навіть дуже часто, я зі своїм колегою, який також лідер, випускник, кажемо про те, що може щось зробити, каже, ну якщо вони захочуть, звісно, да. От. Третій момент – це момент тих, хто працює в структурах і відповідає за самоврядування. Тому що є певні там рамки роботи, є певні там ієрархії і структури, наприклад, щоб організувати якийсь захід, подається лист, ми знаємо всі ці бюрократичні моменти, дозволи і тому інше. Тут я вважаю, що взагалі самоврядування, от людина, яка там, з якою все зав'язується, да, десь на горі, ще щось, це має бути людина, яка цього правда хоче, вона буде підтримувати, яка цим горить.
Що ви порадите нинішній президії та загалом перликам?
Не боятися висловлювати свою думку, але висловлювати свою думку конструктивно і доречно. Ніхто для вас не є ворогами, для вас всі друзі. Просто приходьте, говоріть, не бійтеся про те, що нас там хтось не підтримує, тому не будемо робити. Використовуйте. У вас зараз чудова можливість зробити кроки. Вам можна робити помилки. Взагалі помилки завжди можна робити. Завдяки цим помилкам ми чомусь вчимося і потім можемо це пофіксити, змінити. От, не стійте на місці і взагалі розвивайте лідерство, тому що це буде дуже прикольно, якщо ви через 10-15 років ваша дитина така, так, я теж хочу туди, це класно. Ну, тому робіть, працюйте і знайте, що випускники завжди поруч, якщо вам це потрібно.
Чи були ви членом якихось інших організацій, окрім PERL?
Ні, мені вистачило PERL. Я не могла зраджувати PERL, я хотіла, щоб PERL був єдиним в моєму житті.
Добре. А які ваші цілі на найближчі, можливо, 5 років?
Коли ти живеш в умовах повномасштабного вторгнення, то ти перестаєш будувати якісь цілі на найближчі 5 років, тому що спочатку, да, до цього вони були, ти будуєш себе так. Машина, квартира, там чоловік, діти, з'їздити туди, туди. Починається 24 лютого 2022 року, ти розумієш, що ти про це все, ну, в тебе ціль одна – вижити, перемогти, і щоб закінчилася ця війна, яка триває понад 10 років. Просто. І ти кожен день, коли починається тривога, і ти чуєш шахеди, ракети, в тебе приліт за 2 будинки від твого, ти стоїш просто в такому стані, сьогодні просто мені пощастило, це не я. От, і тому в мене немає довгострокових перспектив, в мене є бажання прокинутися зранку, мати цей день, подякувати, зробити те, що я хочу, те, що я запланувала для себе.
Зараз у нас лишилося бліц-опитування. Так, перше питання. Яка ваша улюблена книга?
Боже, як це складно, особливо, коли ти любиш читати. Ви взагалі обрали таке місце для інтерв'ю, де книги. Я спочатку, коли зайшла, я не до вас пішла, я пішла книги шукати, тому що я там собі, якщо я зайду в книгарню, я не вийду просто звідти. А улюбленої, мабуть, зараз немає, тому що я ділю книги на ті, що мені подобаються. Да, ця класна, ця мені зайшла, ні, ця мені не підходить. Тому що я читаю різні жанри, це і психологія, і якісь ромкоми, і просто якісь драми, і тому інше, тому важко. Можливо, я зараз скажу книгу, з якої в мене оце все почалося, це Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш», при тому, що зараз багато є різних розмов щодо цієї авторки, тому я не закликаю читати, ну, я розумію, що це така позначка опасненька, може зафукати. Але саме з цієї книги почалася моя любов до читання, тому що мені сподобалося Як вона показала тему аб'юзивних стосунків.
Угу.
Ну, вона показала, по-перше, той момент, що це не так легко піти, і як ти приймаєш рішення. Да, це була хороша книга.
Яка ваша улюблена страва?
Паста. Я просто настільки люблю якусь, не знаю, італійські вайби, все це. І в мене є, можливо, просто мрія, там, коли все буде добре, з'їздити в Італію, поїсти пасту на терасі і все, да, паста.
Який ваш улюблений виконавець чи гурт?
Бумбокс.
А ви більше продуктивні зранку чи увечері?
Намагаюся балансувати.
І ким ви мріяли стати у дитинстві?
Ветеринаром.
Що ж, дякую за це чудове інтерв'ю. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Також велика подяка нашим глядачам. Ставте лайки, підписуйтеся на наш YouTube та телеграм-канали. І пишіть у коментарі, кого ви хочете побачити наступним у наших відео. До зустрічі!